Мирного часу доби! Вас вітає канал Світ очима Таро, що чекає овнів в травні місяці. Ну і випала карта. Прибуток, комфорт, добробут, радість. Багато кому програється материнство, вагітність. Початок місяця хороший. Дивимось до 10 числа. Уникайте конфліктів і рухайтесь вперед. До своєї цілі, до своєї мети. Ви зараз в стані очікування і якось вам важко наважитись зробити новий крок. Вам здається, що це крок в безодню, крок необдуманий. Нічого не бійтеся. Задумали, ідіть, у вас все вийде. Ви будете бачити результат і будете вибивати місце під сонцем, звичайно, але результат буде доволі, доволі хороший. Но звертайте увагу на людей в вашому оточенні, які можуть вас підставити, і через них ви можете втратити фінанси. Багато подорожей, багато відряджень, багато тайн вам відкриється, і дійсно ви будете тріумфатором в співпраці, вас будуть дуже шанувати. Ще раз говорю, багато у вас якихось поїздок є. Довіряйте своїй інтуїції і стоїте перед вибором. Обережно. Тут може бути кохання, таке, знаєте, трошки аб'юзивне. Будьте дуже уважні. Так, з 10 по 20 число, що вас чекає. Вам треба бути в енергіях мечевих. Тобто, як сказала, так і буде. Включаємо логіку, включаємо здравий смисл, відключаємо емоції. Показано, що ви будете стомлюватись дуже сильно через якісь конфлікти, але цей період у вас закінчується цими конфліктами, негаразди ваші закінчуються. Попереду вас чекає гарно влаштований шлюб, гарний прибуток фінансів, гарна родина. Фортуна стає на вашу сторону, но попередження: старайтеся гроші відкладати і менше їх тратити. Гроші у вас будуть. Но зверніть увагу на своє здоров'я, на сердечко, на судини і на тиск. Тут треба вам обстежитись і трошечки пролікуватися для того, щоб не було ніяких ударів. Ще попередження: будьте уважні, не ігноруйте повітряні тривоги. Програється, дублюється вагітність, хто мріє про дітей, хто їх бажає, цього я вам і бажаю. Виконуєте свою роботу дуже якісно і вас за це запримітять.
Ще раз повторююсь, зверніть увагу на здоров'я. Головний біль, біль в спині, біль в ногах. І через це ви чувствуєте скутість. Вам треба трохи виділити фінансів для себе, для того, щоб ви поправили своє здоров'я. І так, з 20 по 30 число, що вас чекає. Фінансовий прибуток. Ви будете хитрі, ви будете, як то кажуть, вигризати місце під сонцем хитрощами. Но пам'ятайте, що за вами завжди наблюдає батько, або батько, або начальник, або людина старша, це може бути і брат, постійно під контролем. Ставте собі реальні цілі, нічого не бійтеся і крокуйте до своєї мети. Робота буде, фінанси у вас будуть, і результат ви теж побачите. Ви дуже сильна і красива людина, людина, яка дійсно працює на результат і досягає його. І любов буде, і щаслива сім'я, і щаслива родина, і буде допомога як фінансова, це може бути премія, так і допомога порадою. Повірте, це деколи дорожче стоїть. Ви стоїте в вигідному положенні, но старайтеся вуха сильно не розвішувати, щоб не попасти на обман. Місяць в цілому доволі непоганий, є зі своїми попередженнями, зі своїми застереженнями, але і в фінансовому плані добре, і взагалі комфорт, дітки і удача. Чого я вам і бажаю. Удачки вам всім. Кому потрібні особисті розклади, звертайтеся. Також я займаюсь виливкою воску і роблю діагностику. Гарного, мирного всім дня!